Я стала учасницею проекту «Тестуй, знімай, кайфуй» від KRKR і отримала у подарунок адвент-календар від Dr.Ceuracle, який ховає в собі сімнадцять продуктів бестселерів. Два тижні я тестувала деякі засоби і хочу поділитися відгуком на них. Дуже сподобався шампунь для глибокого очищення, який дійсно освіжає. Гідрофільна олія гарно знімає навіть стійкий макіяж, а кремова пінка з пробіотиками гарно очищає, підійде жирному типу шкіри. Ензимна пудра позбавляє від зайвого себуму і забезпечує гладкість, не травмує шкіру. Кремова есенція та крем-гель із чайним грибом – це ідеальне комбо для зволоження та відновлення захисного бар'єру. Крем для шкіри навколо очей із прополісом – справжнє відкриття для мене. Він має багатий склад та легку текстуру. Завдяки масажеру для нанесення він миттєво прибирає сліди втоми. Зранку я обов'язково використовую сонцезахист, мій улюблений з гіалуроновою кислотою. Він містить нові хімічні фільтри, невагомий на шкірі. На десерт олійка для губ з ресвератролом. Інтенсивно живить та зволожує, підкреслює природній колір губ і надає спокусливий блиск. А чи маєте ви фаворитів від бренду Dr.Ceuracle? Діліться у коментарях.